Ласкаво просимо до бібліотеки Полтавського державного медичного університету, де кожна книга – вікно у світ медицини та науки. дев'яносто років бібліотека радо відкриває двері своїм користувачам, допомагає на шляху до знань, дбає про збереження наукових, просвітницьких та культурних традицій медичного університету.
Тут зібрана одна з найбільших колекцій медичної літератури – від наукових видань до навчальних посібників. Гордістю бібліотеки є зібрання наукових праць вчених П Д М У, починаючи від тисяча дев'ятсот двадцять першого року з підписами авторів. Тільки в бібліотеці П Д М У є унікальні колекції видань із стоматології та клінічної медицини, які безцінні для кожного здобувача медичної освіти та мають особливу історичну значимість. Великий шлях зростання пройшла бібліотека за дев'яносто років свого існування, котрий невіддільно пов'язаний з процесом становлення самого університету. До тисяча дев'ятсот тридцять першого року власної бібліотеки не було. Основними навчальними посібниками були конспекти лекцій, що з року в рік передавалися студентами. З часом почали створюватися окремі бібліотеки на кафедрах інституту. Їх фонди формувалися з особистих зібрань і наукових праць учених кафедр, професорів Гайзенберга та Гофунга. Період з тисяча дев'ятсот тридцять першого по сорок перший роки – це процес становлення і подальшого розвитку стоматологічного факультету, а згодом інституту. Разом із ними розвивається і бібліотека. Напередодні Другої світової війни її фонд налічував вже тридцять п'ять тисяч примірників книг та періодичних видань із медицини. Але під час війни його евакуюють до міста Фрунзе і вливають до фонду бібліотеки Киргизького медичного університету. Після визволення Харкова від нацистських загарбників у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році бібліотека почала відновлювати свою роботу. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Харківський медичний стоматологічний інститут переводиться до міста Полтави. Саме в цей час бібліотека активно поповнюється цінними стоматологічними виданнями, які і зараз мають попит у читачів.
Наші бібліотекарі не просто знавці книжкових фондів, а вірні наставники й помічники у пошуку потрібної інформації, які знаходять безліч способів відкрити багатогранні можливості слова і змусити не забувати величні імена, які творили історію медицини та продовжують творити сьогодні. Вони особливі, натхненні, світлі, розумні, оптимістичні документознавці та менеджери, спеціалісти з інформаційних технологій та навігатори медичних знань. Бібліотека П Д М У – вірний помічник у здобутті знань. Це навчальний абонемент, який надає доступ до всієї навчальної та методичної літератури. Це науковий абонемент, де до послуг читачів вся монографічна, наукова та художня література державною та іноземними мовами.
Центральна читальна зала, де зібрані книги, що користуються найбільшим попитом, найцінніші та найпопулярніші видання, а також періодичні видання з медицини та дисертації науковців, що захистилися на базі ПДМУ. Читальні зали знаходяться також у гуртожитку номер два та номер чотири, де в користуванні читачів підручники, посібники, довідкові видання, нові надходження із спеціальної літератури.
Бібліотека ПДМУ – це відділ комплектування та наукової обробки документів, який є надважливим підрозділом, адже досконало і правильно організований фонд – запорука успішної роботи. Завдяки сучасним технологіям бібліотека ПДМУ відкрита для здобувачів освіти двадцять чотири на сім, надаючи доступ до електронних книг, електронного каталогу фонду всієї бібліотеки та міжнародних наукових баз даних. А тепер зазирнімо в майбутнє. Уявіть, що може побачити людське серце з усіх боків, не виходячи з бібліотеки. З нашими ві ар-окулярами це можливо.
Бібліотека ПДМУ – це науковий центр, де ведеться постійна робота з поповнення репозитарію, відкритого електронного архіву наукових праць університетської спільноти, а також з профілями науковців ПДМУ у наукометричних базах Scopus та Web of Science. Бібліотека ПДМУ – центр роботи над дослідницькими проєктами «Сторінки академічної біографії в книжкових виданнях» та бібліозанурення в історію університету, які знайомлять з історією ПДМУ, раритетними виданнями, з виданнями вчених, завдяки яким було засновано університет. Бібліотека ПДМУ – головний підрозділ вишу, який впливає на формування інтелектуального та культурного середовища в університеті. Саме вона створює атмосферу творчої зацікавленості у навчанні й науці.
У ювілейний для університету рік до його сторіччя відбулося відкриття музею раритетної книги. Раритетні видання, які зберігаються у бібліотеці, є цінним надбанням та гордістю нашого університету. Унікальні твори вісімнадцятого-двадцятого століття, зібрання старої медичної книги. Це підручники, навчальні посібники, атласи, а також науково-медичні журнали українською мовою та іноземними мовами, зокрема німецькою. Невелика кількість, трохи більше трьохсот книжкових пам'яток дало поштовх для детального і поглибленого аналізу кожного примірника. Багато творів привертають увагу власне своїм змістом, деякі є бібліографічною рідкістю. Більшість раритетних видань є фаховими.
Бібліотека ПДМУ – центр співучої нації, бо саме її працівники створили на базі бібліотеки аматорський хор «Криниця», який з дві тисячі чотирнадцятого року має почесне звання «Народний». Бібліотека ПДМУ – це не лише місце для самостійного навчання, а й центр академічного спілкування. Різноманітні заходи, які проводить бібліотека, формує у студентів-медиків знання з історичної, наукової та культурної спадщини нашої держави та світу. Бібліотека ПДМУ – це не просто книги, це місце, де народжуються нові ідеї, де кожен може знайти відповіді на свої питання. Приєднуйтесь до нас у подорожі знань.
Відвідайте бібліотеку та розпочніть свій шлях до розвитку в медицині прямо зараз!